Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а яка найбільша проблема людства?
Проблем багато. Проблем дуже багато, їх всіх не перелічимо, але ви знаєте, хочу виділити, як нам каже Слово Боже. Апостол Яків у своєму посланні каже, звідки між вами, браття, сварки і війни? І дає відповідь. Через пожадливість вашу людина з тою своєю захланною такою, би сказати, манерою, їй все мало, мало поля, мало землі, мало території. Візьміть, з півночі сатаністи прийшли від того карлика бункерного. Що, мало світа? Нема де жити. В себе за, загадили ту країну і толку нема ні в чому, прийшли до нас. І то не тільки до нас, Осетія і всі інші там е, ті держави, які потерпали від, від агресії їх. Що мало світа? Вистачає. Скільки людині треба? Метр на два. Але не мало, треба ще взяти гектарів, ще городів набрати, ще того, ще того, хату, квартиру, отого ж все позабирати. А що візьме з собою? А тако. І все, і со святими, але не буде со святими, буде з чортами в пеклі для більшості людей, бо люди захланні, захланні, і все мало світа. І то, дорогі браття, сестри, каже Христос, найперше шукайте Царства Божого і правди Його, а все інше додасться. А, а, а ті, що шукають слави земної, скарбів земних,